Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Скиди для дронів і павербанки для ЗСУ майструють і відправляють на передову волонтери Payalo UA. Планові щеплення дітей проти кору, паротиту і краснухи проводять на Вінниччині. На користь безпритульних тварин у Вінниці стартувала безстрокова акція «Чашка кави на добро». На базарах Вінниці продають херсонські кавуни.
17-річний Олександр Тихоненко виготовляє павербанки для ЗСУ. Спершу розбирає використану електронну сигарету, дістає з неї батарейку та перевіряє заряд.
Батарейка у нас майже заряджена, тобто вона не просівша, тут 3,99 вольта.
Перед спаюванням батарейки заряджають до рівня 4,2 вольта, каже Олександр. Для цього використовує саморобну станцію, яка одночасно заряджає 27 батарейок. Далі протягом доби перевіряє, чи тримають ті заряд. Лише після цього спаює їх між собою. Система складається з 30 або ж 36 батарейок, плати та роз'ємів, 2 USB по одному Type-C та micro-USB. Готовий виріб Олександр пакує у пластиковий чохол, надрукований на 3D-принтері.
Збирається в корпус і потім уплотняється ось таким от матеріалом. Це поролон звичайний пупирчастий. Він використовується для того, щоб акумулятор всередині не бовтався. Для того, щоб зимою, наприклад, він не так сильно остивав, охолоджувався.
Олександр працює вдома у селі Красносілка Бершадської громади. Під майстерню переобладнав одну із кімнат. Каже, за півроку для ЗСУ зробив понад 60 павербанків.
Я свій перший павербанк виготовив в лоточку з-під бринзи. Тобто це під час блекауту купилась плата за 200 гривень втридорого. Взялися батарейки різні, взагалі різні ємкості, різні розміри цих батарейок. Вони просто всі спаялися плюс до плюса, мінус до мінуса, якби. Ну, це працювало і це зарядило 5 телефонів.
Собівартість одного павербанка від 100 гривень, розповідає. Військовим віддає їх безкоштовно.
Його ємність приблизно 30 тисяч мАч, цього вистачить, щоб зарядити 5-6 телефонів звичайних військових. Потім є ще ось такий варіант. Тут трошки менша ємність, десь на 4-5 телефонів. Але в нього є фішка, він може заряджати рації. Типу, що теж дуже важливо, бо військові дуже сильно просять. Все, зарядка пішла, павербанк працює.
Олександр – один із майстрів товариства «Payalo UA», розповідає його засновник Владислав Гончарук. Хлопець родом із Бершаді, за освітою інженер. Працює на одному з об'єктів критичної інфраструктури на Миколаївщині, де й заснував осередок, який допомагає українському війську. За півтора року повномасштабної війни, каже, їхні волонтери виготовили тисячі приладів для армії.
Павербанки, скиди, підставки для квадрокоптерів, хвостовики під різні Цукерочки. Найбільша мотивація з'являється, коли ти бачиш ціни на OLX. Да? От я побачив ціну на OLX, скид 3000 гривень. Він не коштує цих грошей, він в 10 разів дешевше. Це спонукало мене зробити і віддавати військовим безкоштовно.
Суспільному Владислав показує скиди для дронів. Корпуси для них друкують на 3D-принтері, додають плату, механізм скиду та фоторезистор. Його собівартість майже 300 гривень. Далі показує принцип роботи скиду.
Коли вмикається фонарик з пульта на дроні, відбувається наступне. Розмикається, витягується втулка і скидається постріл.
За допомогою 3D-принтера роблять також підставки для квадрокоптера.
Бувають ситуації, коли до скида не додивились, не доперевірили його, там, не знаю, хтось може навіть спеціально так робить, бракований дає. І скид може спрацювати при взльоті дрона. Хлопці саме часто запускають просто з руки дрона. І в такому випадку ти можеш дуже пожаліти. Тому розроблена отака підставка. Вона компактна, по крайній мірі, після того, як ти її складеш, її можна вставити просто собі в підсумок.
Владислав каже, військові діляться відео з використанням скидів. Подяки та відеозвіти від захисників Влад публікує у телеграм-каналі товариства.
Дякувати нашим маленьким захисникам за допомогу Збройним силам України.
Дякуємо Владу Паяла за підставки для дронів та скиди для ЗСУ.
Дякую вам велике. Все буде Україна.
Працювати та створювати прилади для ЗСУ допомагають українці, які донатять на потреби волонтерського товариства. Щомісяця отримують від 30 до 150 тисяч гривень. За них купують матеріали, плати та інструменти. Завдяки цьому, каже Владислав, створили поки найамбітніший проєкт – саморобну антидронову рушницю, яка перебиває сигнал ворожого безпілотника на відстані 700 метрів. Грошей за роботу волонтери Payalo UA не беруть, каже Владислав. Замовити скиди, підставки та інші прилади військові можуть у соціальних мережах. Андрій Коник, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
У Стрижавському центрі первинної медико-санітарної допомоги проводять планові щеплення дітей у рік та ревакцинацію у 6 років. Місцева жителька Раїса на щеплення проти кору, паротиту та краснухи привела 9-річного сина Ярослава. Суспільному розповідає, у 6 років не зробили ревакцинацію, бо хворіли. Спершу пацієнта оглядає сімейна лікарка.
Відкривай ротик, язичок вистав. Хорошо. При огляді дитини звертаємо увагу зів, щоб не був гіперемований, прослуховуємо серцевий ритм, аускультативно легені, міряємо температурку, дивимося лімфоузли, шийні і підмишечні.
Ну і питає маму, чи є якісь скарги, чи дитинка не хворіла на протязі 10 днів, не було підвищення температури.
Щеплення роблять в іншому кабінеті. Вакцина однодозна, каже медична сестра Олена Гора. Її зберігають у спеціальному холодильному обладнанні.
Це розчинник для самої вакцини. Це сама вакцина. Виробник Нідерланди, дуже хороша вакцина.
Уколів, каже Ярослав, боїться, тож маму від себе не відпускає.
Синочок, не бійся, це не боляче. Не бійся, не бійся. Щеплення переноситься дуже добре, ніякої ні температури, ні почервоніння не буває взагалі. Ну там може бути там злегка слабкість.
Мама пообіцяла купити дерев'яний ніж.
Всі щеплення важливі, тому що діти спілкуються одне з одним і може в будь-який момент дитина захворіти, і тоді наслідки можуть бути не дуже добрими, тому треба робити щеплення.
Шестирічний Діма сьогодні робить друге щеплення проти КПК. Першу імунізацію робили у рік, каже мама Наталя.
Все, все. Все, комашки, комарик вкусив. Все, все. Дитині вони потрібні. Він щеплений і він може не захворіти.
Після введення двох доз вакцини проти кору, паротиту та краснухи виробляється пожиттєвий імунітет, каже сімейна лікарка Лариса Максимишина.
Дитинка, залежно від сили своєї імунної системи, може не захворіти на протязі всього життя. Коли імунітет трошки послаблюється, дитинка може захворіти, але це захворювання переноситься зовсім в легкій формі, не дає ніяких ускладнень і швидко видужує дитинка. Якщо це кір, може по типу вірусної інфекції можуть бути легкі підсипання, також і краснушка. Якщо епідпаротит, може бути незначне збільшення лімфатичних вузлів на шиї і слюнних залоз.
Кампанія з вакцинації дітей проти КПК на Вінниччині стартувала у червні і триватиме до вересня, розповідає заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко. Для Стрижавської ЦПМСД виділили 300 доз, каже Лариса Максимишина. На тепер у громаді 100 дітей, яким виповнилося рік, 110 – шестирічки, з них 137 щеплені. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Баштанні на ринку Привокзальний купує вінничанка Віта. Каже, кавун цьогоріч їстиме вперше, а ось диню вже куштувала.
Дуже солодкі диньки, мені дуже подобаються такі диньки. Кавун теж подобається, але вперше купую, не знаю ще.
Кавуни по 30, дині від 60 до 80 гривень, каже продавчиня Тетяна Азізова.
У нас кавуни поступили зараз Одеса. Дуже хороші кавуни, червоний колір середини, сам свіженький, є довгі і є круглі кавуни. А диня в нас є Одесу, ми отримали теж хороша дуже динька, вона солодка диня, і Узбекистан.
Узбекистан у нас кожного року є. Теж дуже добрі, солодкі.
Продають баштанні цілими частинами, розповідає продавець Парвін Іманов.
Смотри, какой семья. Если маленькая семья, конечно, половина берет. А если большая семья, берет такой.
Треба, щоб був обов'язково корінчик сухий. І збоку, щоб було отаке жовтувате. І якщо він отак стучить, то він дуже добрий і солодкий.
Дмитро Гончарук каже, реалізовує кавуни з Херсона.
Херсонська область, опт зараз 20 гривень, роздріб 23-25 гривень. Замовив фуру, мені загрузили, і вона приїхала.
Від 40 до 50 гривень коштують кавуни на ринку «Урожай». Вони, каже продавець Юрій Примчук, з Одеси та Туреччини, дині з Узбекистану та Миколаєва. За кілограм просять від 60 до 150 гривень.
Як завжди, смачні, якісні, корисні, стиглі. На жаль, не завжди українські, це теж на сьогодні правда. Але продаємо. Незважаючи на всі ті події, які зараз відбуваються, все одно логістика працює, і ми маємо можливість смакувати нашим рідним українським товаром.
Продавчиня Лариса Алексійчук каже, покупців мало, кавуни реалізує з Херсона.
Спочатку була Іспанія, у нас був кавунчик, потім йшла Туреччина, а зараз вже Херсон приїхав з-під Чорнобаївки кавун. Да, перша партія приїхала. Де зараз теж ця перевозка, теж люди ризикують, виживають.
Віктор Карась каже, кавун цьогоріч купує вперше, на ринок прийшов саме за херсонським.
Херсонських кавуни я беру завжди, тому що вони самі найкращі. І ціна хороша.
Солодкі, добренькі.
За підрахунками Суспільного, у середньому 5-кілограмовий кавун на базарах Вінниці коштує від 125 до 250 гривень. 2-кілограмова диня – від 110 до 300 гривень. За словами продавців, до кінця місяця баштанні здешевшають. Ольга Антохова, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Це Ромашка, Мілка, Боягуз і Красунчик. До притулку «Планета», що у Вінниці, потрапили 3 місяці тому, розповідає доглядальниця Надія. Їхня власниця померла, за ними нікому було доглядати, опинилися на вулиці.
Побачила волонтерка, почала їх кормити. Але людям воно не сподобалось, що є собаки. Волонтерка давала їм їсти, люди приходили, просто з пащі забирали і кості, і воду виливали. Собаки лишалися і голодні.
Розповідає, тому їх почали годувати вночі. Так у тварин випрацювалася звичка. Кілька тижнів у притулку вони так і харчувалися. Стільки ж часу вчилися довіряти людям.
Коли приїхала волонтерка, вона почала до них, вони почали йти гладитись. Вона каже, я скільки там кормила, я ні разу не могла їх погладити.
Хоча, каже Надія, боягуз і досі не підходить до людей. Наразі у притулку мешкають понад 200 собак, розповідає зооволонтерка Світлана Пономар.
Собак зараз 240-260. Щоразу кількість змінюється, бо то люди забирають, то підкидають.
Тут кожен пес має свою історію. Сумну, розповідає доглядальниця Надія. Когось викинули власники, а хтось їх і не мав. До притулку їх привозять волонтери або ж підкидають. Це Умка, їй 3 роки, має блакитні очі. А це Арчі, тут його ще називають стрибунцем, розповідає Надія. Цуценям потрапив під машину. У ветлікарні сказали ампутувати поранену лапу, та в притулку собаку виходили. Аби зібрати кошти на потреби притулку, організували акцію «Чашка кави на добро». Ідея виникла на заправній станції, каже Пономар, коли її подруга купувала гарячий напій. За такі самі гроші вона того ж дня придбала 3 ковбаски для собак.
За чашку кави можна нагодувати 3 собаки. Нехай це буде раз на день, нехай це буде сніданок.
У рамках акції охочі можуть не лише переказувати гроші на рахунок закладу, але й приносити корм, крупи чи приходити й допомагати у притулку. Пономар каже, наразі потрібно поремонтувати вольєри, просипати доріжки щебенем.
Хтось приносить корм, інші приносять уживаний одяг, щоб можна було підстелити собакам, хтось сіно. Люди допомагають хто і чим може. Хтось надіслав 8 гривень, хтось 28, усе воно в одну чашку.
Акція «Чашка кави на добро» безстрокова. Олена Кирбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відоме 1591 прізвище.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.